Не дивися зі смутком в минуле І назад не гортай сторінки, Бо пройдешніх років не вернути, В давнину загубились сліди. День колишній уже не прожити, Непідвладний людині є час, Неможливо учора змінити, Його вогник назавжди погас. А ти в серці минуле тримаєш, Забирають весь спокій думки, І щодня ти себе докоряєш За учинки усі й помилки. Не терзай знов і знов своє серце, Неповторну ту мить пригадай, Коли Бог доторкнувся до тебе І явив благодать через край. Хоч багато душа нагрішила, та Господь, полюбивши тебе, до неправд твоїх є милостивий, про гріхи не згадає уже. Кинув Бог всі провини за спину І давно все пробачив тобі. То чому ж ти, Господня дитино, не вмієш прощати собі? Зрозумій, що душа уже вільна, за Ісусом сміліше ступай, і в кайданах думок добровільно ти віднині себе не тримай. Так, минуле уже не вернути, та, на щастя, для тебе є шанс із Христом прямувати в майбутнє, бути поруч із Ним повсякчас. Не дивися в пройдешнє зі смутком і назад не гортай сторінки. Напиши нову книгу з Ісусом і не роби, як колись, помилки.